Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Оцініть мій образ, який я створила, звичайно, за мотивами обкладинки книги, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити. Це «Сестра місяця» від Мари Вульф. І ця книга це є другою частиною трилогії про відьом. Дуже патріотично, як на мене, виглядає. От коли я прочитала першу частину, вона була написана саме від лиця Віани. І мені здалося, що якщо в нас є три сестри і є три книги, відповідно, друга книга буде розповідатися від лиця іншої сестри. Але ні, розповідь все ж таки продовжується від лиця Віани, тобто вона в нас тут головна. Але давайте про все по черзі. Сюжет другої частини розпочинається одразу на тому самому моменті, на якому закінчили ви читати першу книгу. Тобто це ось ця битва, яку ми побачили у фіналі. Мені дуже цікаво було прочитати, що ж там сталося, але чекали ми дуже довго. Щоб ви розуміли, «Сестру зірок» я прочитала ще минулого року. «Сестру місяця» я прочитала лише порівняно нещодавно. І я дуже сподіваюся, що видавництво Рідбері почує мої молитви, і третю частину ми таки побачимо до кінця 25-го року. По сюжету тут відбувається на самих перших сторінках ця битва, і після того, мені здається, все би мало піти на спад. Але ні, сторінка 50, тут знову якийсь відбувається надзвичайно цікавий сюжетний поворот. І протягом усієї книги тут вибудовувалися, як на мене, досить цікаві емоційні качелі. Тому що справді ти такий сидиш, такий: класно, потім, блін, все погано, все цей, а ні, все у них буде добре, а ні, все ж таки погано. І ось на цих качельках я каталася кожних декілька розділів. Але це круто, це класно, це захоплююче. Тут постійно щось відбувається, тут творують події, незважаючи на те, що це фентезі, і тут для фентезі притаманні моменти просідання сюжету. Принаймні у другій книзі я цього не побачила. Тут було все. Тут була зрада, в яку я просто не могла повірити. Я думала, що все це просто катастрофа. Але коли з'явився ще один персонаж, я почала сумніватися у цій зраді, тому що якось воно все дуже солодко виглядало, особисто для мене. Але як це все відбувалося протягом усієї книги, ну це дуже класно написано, мені це дуже сподобалось. І це та книга, коли мені демони подобаються більше, ніж люди. У першій книзі ми всі знайомі з Езрою, і він ще з першої книги мені не сподобався. Не знаю, як вам, Але він мене мега бісив, тому що все, що я бачила, всі дії, які він робив по відношенню до Віани, я ніяк їх не могла виправдати. Так, можливо, це істинний король, але тут великий упор на любовну лінію. А він якийсь такий ні риба, ні м'ясо. І я думаю, блін, мені так було жалко в першій книзі Віани. У мене перша думка була, з ким ти пов'язуєш свою долю? Коли з'явився Калеб, я думаю, божечки, Калеб взагалі ідеальний персонаж, він мені дуже класно сподобався, він веселий, саркастичний, попри те розумний і в цілому досить цікавий. І коли він з'явився, я думаю, от я хочу бачити головного героя, якогось схожого, наприклад, можливо, навіть на Калеба. Кого-небудь біля Віани, тільки не Езру, будь ласка. Я вже була згідна навіть на того дружка, я не пам'ятаю, як його звати, із братства, якого ми бачили у першій книзі. І слава Богу, мої молитви було почуто. Хоча тут такий досить цікавий любовний трикутник вимальовується у другій книзі. Тому що так до кінця ти не можеш зрозуміти, кого вибере головна героїня. В принципі, мені здається, що я впевнена на відсотків 90, але на 10% я сумніваюся, і мене цих 10% дуже сильно турбує. Але цей другий персонаж, другий наш учасник любовного трикутника, ну він такий класний. Так, я би там додавала трішки більше гумору йому, але все інше досить таки окей. Ну і що в нього таке походження? Ну, але це настільки захоплююче, це настільки вир подій, ці емоційні качелі і сам стиль написання авторки мені мега заімпонував. Я розумію, що я би хотіла придбати її авторства ще інші книги, тому що, ну, це круто. Так, це Young Adult. Але тут настільки класне ось це їхнє повільне горіння, коли вони ніби пробують потоваришувати один з одним, паралельно один одного відштовхують, але в них починають з'являтися почуття, ну це просто чудово написано. Як би я там не любила ці всі сцени 18+, в цій книзі я готова пробачити їхню відсутність, тому що вона абсолютно класна. І без цього. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. Також попрошу вас написати коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео в рекомендації. Ну і ще про що я забула згадати, це якість. Якість тут просто неймовірна. По-перше, ця софтач обкладинка, вона дуже приємна на дотик. У нас тут є таке класне лясе. Але саме важливе – це якість самого друку і сторінок. По-перше, вони досить такі товстенькі, вони не прям такі легесенькі-легесенькі. По-друге, ну подивіться, Воно не стирається від моїх пальчиків. І це дуже класно. Ще цей зріз, який блиститься. Краса красивезна. Віана розповідає свою історію, і моментами вона вже мене навіть починала бісити, тому що, ну от, коло тебе такий класний, чудовий, прекрасний чоловік, чувіха, чо ти тупиш? Махни рукою на того чувака, він взагалі на тебе болт забив, розумієш? Вона просто, в мене нема слів до неї. За це я трішки, можливо, навіть і знижую бал, тому що я не знаю, чим вона керується. Просто, навіть якщо поставити табличку, хто зробив для неї що на протягом другої книги, стає все зрозуміло. А вона мечиться просто, вона не розуміє, що вона має з цим усім робити, і в якісь такі явні речі вона просто їх не бачить. І <clears throat> я вже моментами сиділа так: мала, перестань тупити, будь ласка, будь ласка, я тебе дуже прошу. Але побачимо, що буде в третій книзі. По фіналу. Фінал, як завжди, в нас є якась певна епічна битва, яка відбувається ближче до фіналу, я би назвала так. А сам фінал для мене якийсь мега незрозумілий. Те, що там сталося, і я така думаю, що за... Ну, інакше я це не можу пояснити, якісь свої відчуття, тому що так, я розумію, фінал повинен залишати питання, щоб в нас були бажання придбати наступну частину. Але тут швидше в мене не питання, а обурення до фіналу. Я розумію, там є певна смерть у тій битві, і, можливо, це впливало на фінал, але, ну, come on, ну чому? Так, я розумію, що якщо і буде хеппі-енд, він повинен бути аж у третій книзі. Але хоч дайте мені якусь нитку надії на щось. А тут просто, мені здається, усе обрубалося. І я така закрила, думаю, блін, капець, я просто у шоці. Так, це мене спонукає купити третю частину, але блін, ну чому? Аж в останньому рядку вона прозріла, щоб ви розуміли. В останньому рядку. Йо, мала! <laughs> Де твоє прозріння було раніше? І я, чесно кажучи, прям за них переживаю. Чесно. Тому що пані МараВульф написала це так, що я не впевнена від моїх очікувань від фіналу. Так, в мене є сподівання. Але очікування у мене діляться на два табори, і я не знаю, Що я отримую в кінці кінців? Дай Бог, коби всі сестри лишилися живі. Оце я можу так назвати. І я дуже, чесно кажучи, і переживаю за Калеба. Тому що я прям обожнюю цього персонажа. Перший раз за досить багато книг я можу сказати, що я найбільше чекаю зустрічі саме з другорядним персонажем. Я чекаю на сторінках, я шукаю кожного розділу саме Калеба. Його ці жарти від першої книги, його ця стиль, манера поведінки – це просто чудово прописаний, саркастично веселий персонаж. І от я через те і чекала, що буде розповідь від лиця від іншої сестри, тому що я сподівалася, що тоді буде більше Калеба. На жаль, ні. Я, наскільки розумію, від Мари Вульф про інших сестер ми не отримаємо ніяких додаткових матеріалів, ніяких додаткових розповідей. Але, будь ласка, в третій книзі побільше Калеба мені. Можете навіть головних героїв відсунути наперед, лишити, а хто там з ним? Еме, здається. Еме і Калеба. От і все, мені більше нічого не треба. Це буде просто ідеальна третя книга. А Віана там, і що хоче, то робить. Мене цікавить Калеб. Я сама в шоці з себе, зі мною ще такого не було, щоб мені настільки подобався другорядний персонаж. Отут би, напевно, якби з ним щось сталося, я б плакала. Хоча, зважаючи на те, що моя сестра каже, що я безсердечна, бо я не плакала над смертю Ліама, ну, це таке хороше питання. По оцінках. Це, напевно, 4 із 5. Я вже казала, що я знімаю бал, по-перше, за те, що мене починала писати головна героїня, бо, ну, не можна бути аж настільки сліпою. В цілому все інше мені досить до вподоби. Це класне, захоплююче Young Adult Fantasy. 100% вам його рекомендую до прочитання, тому що справді ці персонажі западають тобі в душу. Дизайн у них неймовірно красивий, і стиль авторки надзвичайно легко та приємно читається. Супер класно! Саме після цих книг я хочу собі ще щось у колекцію від Мари Вульф. Точно вам рекомендую, купуйте, читайте, воно варте вашого часу. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на канал. Також ви можете підтримати мою діяльність. І на це у вас є цілих два способи. Ви можете придбати якусь книгу-мрію із моїх бажанок на сайті Readeat. Або ж можете закинути пару гривників на монобанку на придбання книг. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!